Будь-якого президента, будь-якого мера, будь-якого представника президента в обласній раді <clears throat> поставити в таке становище, щоб будь-яке прізвище розуміло, що він слуга народу, він працює на податках, які платимо ми, громадяни України, і він повинен слухати нас, як і мер, так і голова державної адміністрації обласної, так і президент. Бо коли приходить більше мільйона людей, можливо й два, на Майдан Незалежності в Рівне, і президент на це увагу не звертає, говорить, що це прийшли за гроші або провокатори, ганьба такому президенту. Ганьба! Ганьба! Зараз а, в, в, в Києві а, нещодавно з'явилася ініціатива політиків і громадських активістів, громадських організацій створити об'єднання «Майдан». Це, це об'єднання, яке стоїть над, над політиками, над політичними партіями і покликане об'єднати все українське суспільство проти конкретної системи, проти злочинної системи, проти спільного, спільного ворогу вільних, вільних українців, це Віктора Януковича. Майдан – це те, це те об'єднання, яке покликано об'єднати людей і, власне, скинути мирним шляхом діючу злочинну владу. дві тисячі п'ятнадцятий рік – це рік, коли ми повинні до цього об'єднатися і вигнати, вигнати з кабінетів, починаючи від Рівного, кінчаючи Києвом, адміністрацію президента, тих людей, які зробили злочини. Починаючи від двадцять дев'ятого листопада вночі на тридцяте, коли побили студентів, за те відповідає конкретна людина, гарант Конституції. Це його відповідальність, він повинен за це відповісти. Тому ми повинні зрозуміти, що зараз, зараз влада також діє проти нас. Намагається створити багато майданів, говорять, що опозиції немає єднання, що громадські організації опозиції не знайдуть спільної мови. Ми знайшли спільну мову, і всім це кажіть, у нас є спільний ворог. І ми будемо боротися проти системи, системи злочинної, і створимо таку систему, в якій будь-який президент, чи то з прізвищем починається на Ю, Я, Ю, чи будь-яку іншу букву, буде знати, що якщо він зробить не так, як хоче громада, до нього прийде мільйон і скаже йому ганьба.
Тому у нас в Рівному вже є люди, які ходять нібито майданівці, з написом «Майдан», на зупинках стоять, збирають підписи. Це не ті майданівці, ці майданівці, які працюють на владу. Це створився рух, який покликаний просто знайти людей, які підтримують повалення режиму і після будуть на їх тиснути. Тому, коли бачите людей в цих білих накидках, кажіть їм ганьба. Якщо це студенти, то поясніть їм, що це не той Майдан, це не той. Майдан ось тут, в Рівному, на Майдан Незалежності, в Києві, на Майдані Незалежності. А це, що вони ходять, збирають білі накидки Майдан, це не наш Майдан. Варто сказати, що е, Всеукраїнське об'єднання Майдан – це об'єднання, вже яке має символику. Це український тризуб і дванадцять європейських, е, ну, дванадцять зірок, які ось там на прапори. От, це коли є в активістів, які ходять і збирають підписи, ось ці логотипи, ця символіка, це Майдан, Всеукраїнське об'єднання Майдан, яке об'єднало в Рівному, в тому числі, політичні партії «Батьківщина», «Свобода», «Удар» і громадських активістів, громадські організації. Зараз ми в процесі об'єднувати більше людей. Вже сьогодні ось там в палатку, хто бажає долучитися і постійно бути інформованим про те, що ми плануємо, і постійно підтримувати наші заходи, які ми організовуємо від імені Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Будь ласка, заповніть там анкети, і ми будемо вас тримати в курсі подій.